Так, Кривий Ріг. Знайшов оце таке місце. Вулиця Ленінського комсомола. Тобто є місця, де декомунізація нас не коснулась. А це все знаходиться на Долгінцева. Отам от вокзал. Ну, вокзал роблять ремонт. Площадь вокзальна, трамваї. А тут вулиця Ленінського комсомола. Буквально якісь 16 метрів і все. Життя зупинилося. Трезвость. Ну, такі лозунги. Отак от.